Крипта — це така штука, що якщо ти її втратив, ти її не повернеш. Але це дає їй безпеку, тому що її ніхто ж не зможе вкрасти. Тобто там, де ти її ховаєш, там вона тебе і буде. Коди доступу ті самі, які в тебе є. От в тебе хтось вкрав флешку, але він не зможе там обміняти, продати і так далі, тому що коди доступу є тільки в тебе. При спробі взлому ми знаємо, що ці холодні гаманці крашаться, і їх не отримає ці кошти взагалі потім ніхто. Тому зараз це є самою безпечною валютою на нашій планеті. Ми знаємо, що зараз зламуються велетенські банки, зламуються всякі системи. Ми бачили, як у нас Дія лягала, ми бачили, як Монобанк лягає дуже частенько і так далі. А от крипту зараз ламати неможливо, тому що цей код не піддається взлому. Можливо, це тільки поки що, я не знаю, що буде далі, але на даний момент, на даний момент це є поки що самим надійним. Ну і другий аспект, ви знаєте, я кожного разу це розповідаю, але ще раз повторюю, то другий аспект — це те, що можна зберігати свої кошти, не плативши за них налог якийсь певний.